Можна привести коня до води, але не можна змусити його пити. Те, що люди там кричать, знімають на відео, так от впираються, щоб їх не забрали в бусик, це значить, що людина має рівень самосвідомості арахіса, вона нічого не знала про війну, про хід війни, вона не готувалася до того, що вона дорослий статевозрілий чоловік, який мав би захищати державу і свою родину. І це значить, що ми провалили мобілізаційну кампанію. Коли я дивлюся там на 18-річних, 20-річних хлопців, які приходять до нас в підрозділ, і думаю, йому 18, там, чи йому 21. Він мав би гуляти з красивими дівчатами, отримувати освіту, будувати якісь плани на майбутнє. Замість того він сидить тут в бліндажі, а дорослий 50-річний дядько, який, скажімо так, все своє свідоме життя жив і знав, що в нас 10-й рік іде війна, він, типу, там, не хочу, не буду, хай самі воюють, собі розбираються, типу, я вне політики. Образливо.